Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». До вашої уваги найцікавіші події міста за останні 7 днів. В ефірі «Підсумки тижня» у студії Валентина Чубатюк. Сьогодні у випуску: жертви зеленого змія або як боротися із торгівлею спиртного в нічний час. Через кондиціонер згоріла аптека біля смаку. Скорочення робочого дня вихователів дитячих садочків. Що можна вдіяти? І святкуємо День молоді разом. Афіша заходів на вихідні. Рясні вихідні радують бориспільців. Свято Трійці минулого тижня подарувало відпочинок у понеділок. Цієї ж п'ятниці – День Конституції України. У підсумку лише 3 робочі дні. Але веселощі мають погані наслідки. Після масових гулянь комунальники днювали й ночували на Комсомольському озері, аби привести територію до ладу. Проте це не найгірше. Міліція розслідує вбивство, яке сталося через надмірну кількість випитого спиртного. Про ці та інші події тижня, що минув, говорили на нараді міського голови. Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Асфальтування доріг міста призупинено. Ремонт садочків та шкіл під питанням. Освітлення на 20 вулицях невідомо коли з'явиться. Про причину Микола Корнійчук.
На сьогоднішній день, підказує Світлана Миколаївна, 5 мільйонів 400 тисяч непроплачених платіжок у казначействі. Навіть 99 тисяч ми не можемо проплатити для того, щоб виконати якісь роботи по підготовці шкіл. І навіть директори шкіл зараз ставлять питання, що ми будемо показувати тій комісії, яка буде працювати, наприклад, у 15-20 числах серпня місяця при об'їзді наших навчальних закладів. Слава Богу, що ми в минулому році хоча б поробили роботи по облаштуванню тих самих туалетів у школах.
Керівник Бориспільського управління державного казначейства Олександр Матяш каже, що установа працює.
А я хочу доповісти, що 600 тисяч таки все зробилося. Зменшилась заборгованість. Я не знаю, що це не знає виконуючий обов'язки міського голови. Казначейство відкрите. Тільки не асоціюйте казначейство із світовою кризою, з усією державою. Це дуже честі багато для нас. Ми звичайні рядові.
Далі на нараді міського голови 25 червня начальник міліції Роман Козьяков розповів, що в розпалі літа почастішали сезонні злочини, зокрема крадіжки у квартирах і заволодіння велосипедами та моторолерами.
Із характерних злочинів за минулий тиждень це було вбивство громадянина Мешканця Борисполя, яке було вчинено на вулиці Косогонній. Значить, особа встановлена, затримана, заарештована.
Причину більшості злочинів Роман Сергійович вбачає в зеленому змію. Тим паче розпочалися свята і люди зловживають алкоголем. Міська влада спільно з працівниками міліції намагається вирішити проблему торгівлі спиртним в нічний час.
Ви повинні контролювати продаж алкогольних напоїв в нічний час.
Ми документуємо правопорушення згідно, скажімо, закону, а позбавити ліцензії потрібно, це спирт, алкоголь і табак, департамент, який відповідно видає.
Давайте визивати їх сюди, давайте проводити спільне засідання із депутатами міської ради і звертатися в департамент про те, щоб залучити їх ліцензію.
Звертаємося до них, да. Да, ми
Далі Євген Черенок розповів, що лікарня працює в звичному режимі.
Поступило 295 чоловік, знаходиться на лікуванні 387, смертей 13, пологів 19, біологічний такий прогрес у нас. Операції збільшилися 32, травмпункт прийняв 197 чоловік і виїзди швидкої допомоги 288 чоловік. Лікарня працює в звичному режимі без проблем.
Минулого тижня народний колектив бального сучасного танцю «Шарм» повернувся з міжнародного фестивалю «Золота перлина», що відбувся у Болгарії. Про здобутки талановитих бориспільців далі Людмила Пасенко.
За результатами роботи журі було визначено три колектива і три вокалісти, які отримали ось такі цікаві нагороди, такі сувеніри «Золота перлина» за кращий виступ. І приємно, що серед цих трьох дитячих колективів одним із них це був наш народний ансамбль бального танцю «Шарма».
Цього тижня Україна святкує День основного закону. Як відзначатиме Бориспіль День Конституції, розповіла Людмила Василівна.
Заходи до Дня Конституції в нашому місті пройдуть у четвер. Вони розпочнуться покладанням квітів та проведенням мітингу до пам'ятного знаку В'ячеславу Чорноволу об 11 годині на трасі Київ-Черкаси. Далі заходи продовжені будуть в Бориспільському муніципальному театрі. О 15 годині планується виступ нашого народного муніципального камерного хору під керівництвом Олександра Зюськіна, нагородження матерів героїнів та нагородження громадських активістів почесними грамотами. Завершиться захід покладанням квітів до пам'ятника Павлу Платоновичу Чубинському, а також презентацію книги за участю Всеукраїнського товариства «Просвіта» у Бориспільському державному історичному музеї.
А також в останню неділю червня – День молоді. Бориспільці розпочнуть святкувати у п'ятницю з відкриття спортивного майданчика на вулиці Ворошилова. У суботу продовжать змаганнями з баскетболу, брейкдансу та концерту з дискотекою. А завершать у неділю на автослаломі. Слідкуйте за всіма подіями в місті разом з телерадіостудією. Валентина Чоботюк, Артем Мороз, новини телеканал «Бориспіль». Встановлення лічильника на водопостачання та скарга на сусідку. Два питання в порядку денному на особистому прийомі виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука. Перше питання пообіцяв вирішити депутат міської ради Олександр Дудченко. Наступну проблему за проханням позивачки обговорювали без об'єктивів телекамер. Далі до 103-ї кімнати прийшов мешканець вулиці Дзержинського. Котеджне містечко чи готель. Не вперше до міської ради звертається Руслан Антонюк, аби з'ясувати, що та чому будується на його городі.
Я його всі ці 20 років обробляю, красиво, все там сажу, кошу.
Да. Дзержинського 156, подати.
Да, я перед цим ще в 2011 році я звертався про виділення мені цієї земельної ділянки.
Розгляд на прийом. Спустись, будь ласка.
Мені давали от відповіді, що там згідно генерального плану під розвиток інфраструктури. Мені пояснювали, що там мають будувати якусь гостиницю. Ну, вопросів немає. Якщо місту треба там побудувати гостиницю біля свинарника, питань немає. Я просто собі, ну, садив город і ждав. Прийшли би будувати гостиницю, я би подвинувся. Але туди заїжджає Маріон, заганяє свою техніку, починає мені планувати город і каже, що ми тут будемо строїтися.
Хто відповідальний – міська влада чи районна? Та що робити далі, поки невідомо. Микола Петрович пообіцяв дізнатися, кому по праву належить земельна ділянка, та порадив прийти Руслану Васильовичу наступної середи. Керівники освітніх закладів міста продовжують звітувати про здобутки і виконану роботу. Основна проблема – це вік будівлі садочка. Завідувач дошкільного навчального закладу повідомила, що влітку планують відремонтувати освітлення і дах. Не тільки центр ремонтують, а й віддалені дитячі садки. На цьому наголосив депутат міської ради Ярослав Годунок. Він підняв ще одне болюче питання – скорочення робочого дня працівників садочків.
Закольцювали. Замість того, що коли було 12 годин робочий час вихователя, вони придумали скоротити його робочий час до 10,5 годин. Ну і автоматично це зарплатня буде врізана, ставка і так далі, тому подібне. І та 1000 гривень, яку вони получають, сьогодні буде взагалі на 200-250 гривень отримувати менше. І тому фракція «Удар» сьогодні неділю назад звернулася до міського голови, до секретаря, до всіх без виключення депутатів, щоб ми негайно скликали позачергову сесію і будемо добиватися того, щоб всі місцеві надбавки, які були зроблені, і всі ті копійки, які в вихователів є, вони їх отримували. І навпаки, треба ставити питання про те, щоб доплачувати нашим вихователям.
У центрі міста горіла аптека. 26 червня близько опівночі спалахнула будівля на вулиці Київський шлях. Загорання почалося з середини приміщення. Власники аптеки майже відразу почали ліквідовувати звалище спопелілого майна. Причина займання – коротке замикання в електромережі живлення кондиціонера. Про це повідомили працівники Бориспільського районного управління Міністерства надзвичайних ситуацій. Далі про приємніше. Наші знову виграли. Футбольне протистояння Борисполя й Артилериста відбулося минулої неділі. Його можна назвати пекельним. Сонце піджарювало спортсменів, та й гра була видовищною. Всі подробиці знає Олена Скринник.
23 червня о 17:00 на стадіоні «Колос» відбулося протистояння між двома командами першої ліги чемпіонату Київської області – футбольний клуб «Бориспіль» та футбольний клуб «Артилерист» «Дівички». Гра розпочалася з натиску господарів, і на четвертій хвилині зустрічі бориспільцям вдалося відкрити рахунок. Олексій Артеменко передав пас на Романа Дороганя, який в свою чергу забив м'яча у ворота ФК «Артилерист». На цьому гравці футбольного клубу «Бориспіль» не зупинилися. На 9-й хвилині спортсмени провели серію атак проти конкурента. Бориспільські суперники не стояли осторонь та намагалися створити небезпеку для господарів поля. Повідомляє Ірина Пісоцька, прес-центр ФК «Бориспіль». На 15-й хвилині відбувся штрафний удар. Гравець артилеристів під номером 16 зробив спробу зрівняти рахунок, але бориспільські захисники вибили м'яча за межі поля. Вже на 17-й хвилині матчу гравець ФК «Бориспіль» Вадим Тарасюк технічно обіграв суперника і забив гол. Рахунок 2-0.
Первый круг уже законченный. Первый круг мы закончили на первом месте. Так федерация сделала, что две игры из второго круга будут играть, ну, дальше продолжением первого круга. Это сегодняшняя игра с девичками, и следующее воскресенье мы принимаем команду Макарова дома.
27 хвилина. Ще одна атака. Ведучи м'яч до воріт, Роман Дорогань дав пас на капітана бориспільської команди Олександра Дмитрюка. І той забив гол. 3-0. Далі в складі ФК «Артилерист» відбулася заміна. 35-та хвилина матчу. Олег Яременко, бориспільський гравець, зробив ще одну спробу забити гол. На завершення першого тайму гравець ФК «Бориспіль» Роман Дорогань вийшов сам на сам з воротарем суперника і забив гол. Перша половина матчу закінчилася з рахунком 4-0 на користь футбольної команди Борисполя. За улюблену команду вболівав 11-літній Вадим. Хлопець в захваті від матчу, каже, що приходить майже на всі ігри футбольного клубу «Бориспіль».
Я люблю футбол і найбільше, коли виграють.
А сам не хочеш стати футболістом?
Ну, я на футбол ходжу, але не дуже сильно.
Що побажаєш гравцям?
Ну, щоб вони далі вигравали.
Другий тайм. У командах відбулися заміни. На поле замість Романа Дороганя вийшов Василь Смолієвський. Гра продовжилася рівномірно. Особливу активність на початку другого тайму команди не показували, але так тривало недовго. Вже на 51-й хвилині матчу Василь Смолієвський обіграв суперника та забив гол 5-0. Бориспільська команда продовжила манеру поведінки першого тайму. Зрозумівши це, ФК «Артилерист» вирішили бомбардувати суперників. Та на 59-й хвилині гравець під номером 22 забив неочікуваний перший гол у ворота ФК «Бориспіль». Далі серед команд знову відбувся ряд замін. З новими силами господарі поля продовжують попередній успіх. На 79-й хвилині Василь Смолієвський знову забиває гол у ворота артилеристів 6-1. На 80-й бориспільський гравець отримав попередження, а вже за хвилину Василь Смолієвський знову прострілив м'ячем у ворота артилеристів 7-1. Повторити успіх попередника намагався бориспільський гравець Олександр Фесенко. Потім гравець ФК «Артилерист» отримав жовту картку. 85-та хвилина. Щаслива мить для гостей матчу. Кіпер ФК «Бориспіль» Олександр Тарасенко вибіг з меж воріт, щоб їх захистити. Проте фортуна була цього разу не на боці господарів. Цей момент став чудовим шансом для артилеристів. Їхній гравець забив гол 7-2. На цьому гості не здалися. На останніх хвилинах матчу їм вдалося забити ще два голи у бориспільські ворота. Новенькі гравці Борисполя вже який матч поспіль показують чудову техніку та гарні результати. Президент футбольної команди Володимир Кудря розповів про цьогорічний склад команди та результат заміни гравців.
Пока состав нас устраивает, и собираемся хоть не в полном комплекте, не 17 человек, 14-15, но все равно ребята все достойные, достойные замены.
Грати було досить важко, зізнається Олег Яременко. Заважала спека, проте в цілому матч був на високому рівні.
Хорошая игра, понравилось все. Ну, в конце немножко нас не хватило, может, расслабились, где-то почувствовали слабинку соперника.
Гру завершено з рахунком 7-4 на користь футбольного клубу «Бориспіль». Вітаємо команду переможців та нагадуємо, що наступний матч відбудеться в неділю 30 червня. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».
27 червня напередодні Дня Конституції представники влади міста та району вшанували пам'ять українського політичного діяча, Героя України В'ячеслава Чорновола. Далі без коментарів.
Буде зв'язати так.
А ми там в мене проводки заготовлені.
Гинуть наші воріженьки, Як роса на сонці, тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні напередодні відзначення головного державного свята, Дня прийняття Державної Конституції, основного закону, який дійсно визначив суверенітет нашої держави, її незалежність, її соборність, який проголосив найвищою соціальною цінністю людину, ми вшановуємо пам'ять, вшановуємо ім'я борців за українську незалежність. До таких борців належить В'ячеслав Максимович Чорновіл. Це педагогіка громадян.
І якби ті ідеї, які В'ячеслав Максимович знав, які втілював в життя, за які відсидів 15 років, якби вдалося йому внести в нинішню Конституцію, ми жили б набагато-набагато краще.
Ми дійсно можемо.
Хочу сказати одне, що можна вбити людину, але не вбити українську ідею, яку зародив В'ячеслав Максимович Чорновіл.
Хочу сказати сьогодні вам велике спасибі бориспільцям, що ви цей хрест, це місце оберігаєте.
В дію за останні 3 роки.
Україна своєю Конституцією увійшла до середовища, до числа держав світу. Конституція для України, для держави, це те саме, що паспорт для громадянина.
Будні районного гебіста. Книгу «Откровення» бориспільцям представив Володимир Ушенко. Довгий час реальні факти були сховані за надійними дверима душі та масою посилань в інтернеті. Але правда повинна бути доступною кожному.
Цих добровільних помічників компетентних органів треба було вербувати та організовувати їх діяльність. Яка нікчемна робота славних чекістів, якби не її жахливі наслідки. Лише 1 чи 2% громадян СРСР не йдуть на вербовку, пише автор. Але це нічого. Тоді ці громадяни йдуть або до в'язниці, або отримують такий квиток по життю, що краще було б до в'язниці. Тож не дивно, що, <clears throat> як відомо, в СРСР було написано 85 мільйонів доносів один на одного.
Володимир Ушенко працював у Бориспільському відділенні Комітету державної безпеки. Міф про патріотизм розвіявся, коли на вагах правди слова за імперію набрали більшої сили, ніж слова за батьківщину. 1991 року чоловіка звільнили. Пізніше з'явилася ідея створення книжки «Будні районного гебіста».
Я мріяв долучитися до когорти славетних. От, у нас начальника кого слухать?
Труднощі з друком довгий час не давали змоги відвертим рядкам з'явитися на папері, хіба в інтернеті.
Яка відповідному переслідуванню відповідно до чинного законодавства історію, завдяки тому, в тому числі і мир із бандерівським підпіллям.
Але світ, як то кажуть, не без добрих людей. Український поет, письменник, громадський діяч Володимир Шовкошитний погодився видати книжку. Її появу сприйняли як откровення, першу в Україні викривальну літературу про патріота, де демократизм описаний як велика цінність.
З Народної Ради майже не прилетіти, що ніби вона не прилетіла. Можна зачитувати вам книжку.
Знайомство з автором та його книгою відбулося 27 червня у Бориспільському державному історичному музеї.
Час іде, історія не змінюється. В даному питанні ніякого значення ініціативи.
У Бориспільському муніципальному театрі відбувся захід, присвячений Дню Конституції України. Слова привітання, музичні подарунки та церемонія вшанування пам'яті Героїв України ви побачите далі у сюжеті.
27 червня Бориспіль був сповнений цікавими заходами та подіями. Працівники муніципального театру радо приймали у своїй залі всіх бажаючих приєднатися до святкування Дня Конституції України. З вітальним словом виступив виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук.
Я щиро вітаю вас з наступаючим святом, Днем Конституції. Це найбільше свято нашої батьківщини і наших громадян.
Україна славиться мальовничим краєм, солов'їною мовою, вольовим народом та гарними піснями. Засвідчив істину цього твердження народний муніципальний камерний хор, що діє під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Зюськіна разом з диригентом Володимиром Полянським. Заступник міського голови Людмила Пасенко подякувала за високодуховну програму, що продемонстрували учасники хору, та привітала бориспільців із визначним днем.
Я хочу від імені всіх присутніх побажати здоров'я і швидкого одужання вашому художньому керівникові Олександру Дмитровичу Зюськіну і, звичайно, наснаги, сил, енергії на здійснення всіх тих творчих проєктів, творчих задумів, які у вас є. Святом вас!
Секретар міської ради Валерій Ксьонзенко також приєднався до привітань. Він відмітив важливість основного закону країни для громадян.
В этом документе закреплены все интересы граждан, каждого из нас вас. Конечно, от реализации, как будет реализовываться Конституция, отсюда, наверное, и будет и зависит наше с вами благосостояние, благосостояние нашего государства.
благосостояние наших детей.
З нагоди святкування 17-ї річниці Конституції України почесні грамоти виконавчого комітету міської ради та грошову нагороду отримали містяни, які своєю діяльністю зробили значний внесок у розвиток Бориспільського краю.
Ой, ой, квіти, квіти, квіти. Святом вас. Спасибі вам за роботу.
Виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук висловив особливу подяку цим людям за їхню діяльність. На заході нагородили й двох жінок. Звання матері героїні та цінні подарунки отримали Галина Марковець за виховання п'ятьох дітей та Надія Щегель, яка сім раз народжувала. Після заходу в муніципальному театрі представники виконавчого комітету міської ради поклали квіти до пам'ятника автора слів українського гімну, нашого земляка Павла Чубинського. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Остання неділя червня, веселощі, юність і нагороди по заслузі. Все це об'єднує День молоді, який Бориспіль святкуватиме 3 дні.
Святкуємо разом День молоді 2013. 28 червня о 9:00 на полі зі штучним покриттям на вас очікуватиме вуличний футбол. О 16:00 біля торгового центру «Гранат» відкриті змагання міста Борисполя зі стріт-воркаут. 29 червня, починаючи з 10 ранку на баскетбольному майданчику відбудеться Бориспіль Стрітбол Кап 2013. На центральній площі о 12:00 Break of the Nation Wall One. 18:00 центральна площа міста, нагородження конкурсу «Молода людина року» та святковий благодійний концерт за участю зіркових гостей «Дискотека». 30 червня на всіх бажаючих очікуватиме мотокрос. Початок о 15:00 та о 16:00 на парковці ТРЦ «Аеромол» відбудеться автослалом «Аеростайл 2013». Святкуємо День молоді разом!
Слідкуйте за новинами міста в ефірі та на сайті tvboryspil.com. В студії працювала Валентина Чубатюк. Бережіть себе та хай вам щастить!